Мед штука солодка. Я не старіший пасічник дід Глушко. Я це знаю. Сиджу на пасіці, милуюсь бджілками, а вони, як дощем золотим, до вічка падають. І гудуть, гудуть, гудять, медок несуть. Хороша комаха, малесенька така, жвавенька, сиджу і думаю, будемо зиму з медком зустрічати. Ох, комаха дійсно бедова. А чи як гудуть? Загув і я якось. От брат загув, думав, амба мені, не буде старого Глушка. Як хряснувся, так думав, чогось цурпалки стара позбирає. А се язик наш поганий. Не вдержишся, скажеш, согрішиш, от воно тебе й кине. З бджолами треба по-хорошому. Божа вона тваринка, та ще й порядок любить. Ох, що сталося, так сталося, ще й вдосі в три погибелі зігнувшись ходжу. Роя збирав. Тільки ото підобідав, вийшов у садок, дивлюся, гонить. Я за колодку, за драбину, чекаю, де сяде. Сів, бачте, он на тому бересточку. Воно хоч і височенько, а що невдобно сказати не можна. Драбина достає. Колодку підставити можна. Що струснеш, і все думаю, мій буде. Тільки наважився струснути. Воно лиха лично, хай Бог простить, тільки дз та самісінький ніс. Як ужарять. Ах, та так болюче, як ніколи. Одмахнувся, сльози тільки кап-кап чує, жене мого носа, як рисаком жене. Наважився струснути ще, а вони штуки з десяток, як у лоба, як ужарять. Чорти б вас, тільки ото промовив чорти. Як це трісь, колодку з роєм в руках держу. Трісь, та як поперло, як поперло, сажня з п'ять. Ноги вгорі, голова внизу, летів, як яструб. А потім, як кинуло, аж кавкнув. Кинуло та ще й колодку на голову наділо. Та вони як рванули мене з усіх боків, та я як висмикнувся, та як ударив, так в сажі з кабаном і опинився. Упав та й стогну. Виволокла стара мене з сажі, на силу очуняв, запричащався. Отакого вони мені меду дали. Ото не чортихайся, як з бджолами діло маєш, каже мені стара. От воно і правда, я вже запримітив. Раз по пасіці чорта згадаєш, тікай краще. Особливо, як за роєм лізеш, чорт знає, та ще й при трухлявій драбині завжди вам таку халепу устругне. А мед, а що й казати? Мед штука солодка.